Ну, в принципі, можна, але не так вже багато станів для Пуджа, в принципі, щоб там можна хуком щось вигадати.
Слухай, мабуть, хочеться якогось геройчика, який там і тавер може побити, і Рошана може побити.
А, Морфлінг. Ну, не антимаг, так морф.
Так.
Ні, вибір на керрі крутий. Взагалі, може, Міраклу покажете tier list керрі героїв, яких зараз пікають. Там, ну, Чаус, Урса, наприклад.
Ну.
Десь там лист є. На крайняк Джагернаут. Ну, якщо прям дуже не хочеться грати на чомусь.
Так він взяв морфа, щоб перетворитися в ЦК.
Чекай, Віталій, tier list там був, що я сказав, Урса.
Чаус.
Ага, і
На крайняк Джагернаут.
Джагернаут, ага, от, все. Ну, цікаво, дійсно. Морфа ми бачили, в принципі, і в Східній Європі, і в Китаї. А, герой. Мені не подобається. А, з'являється.
А, <laughs> г.
Угу.
Нас аутплейнули. Ні, ну єдине, що можу сказати, лінія free нереальна для Міракла.
Угу.
По грі Габела. Знаєш, що
Пользу драфта. Це, звісно, ну, ЦК Акс, Spirit Breaker вже виглядає так, що купа ХП, яку треба якось вбивати. А чим вбивати? Морф, він соло target дуже гарно вбиває.
Ну. Clock Witch Doctor, Андерлорд. Знову три герої, це які були на попередній.
Так, але Spirit Breaker натиснув кнопку в якогось там Віч-доктора, і він вже нічого не може зробити. Там потім, що якщо шторм стрибне, допоможе трохи, то Віч-доктора тут не буде. Хоча я можу казати, що грати на Spirit Breaker проти Андерлорда прям впадло максимально, тому що постійно ти в Pit of Malice влучаєш.
Це максимально впадло.
Натиснув розгон, влучив в яму, все закінчилось.
Так, це є таке. Там ще й Клокверк, який може пробувати тебе постійно затискати проти когів, теж неприємно.
Знову три. Знову три bounty руни для OG.
Так а що, все можна друкувати, значить, минулі вони три забрали, ці забрали три.
Ну так.
Якщо логіка вірна, і ми опираємося на правильні фактори, то значить, що так воно і має бути.
Чого вони Віспа не використовують? Всі боже дуже багато ігор на Віспі зараз. Я побачив його в бані не було. І Вісп він дуже гарно виглядає із штормом пограти, і з ЦК він також може трохи. Ну, цікаво.
Я не знаю, насправді, ну та Вісп гарний вибір, чому вирішили брати цього котла.
Чому він
Можливо, Сєп просто хоче пограти на котлі. І каже, давно не грав, давно не тикав на Illuminate. Хочу це задувати просто. А потім ще ману заливати. А потім героїв сповільняти і до себе прикликати. Хоча я не знаю, яку він грав слотом буде аганім. Не раніше. Так, все боляче, але має жити.
Всі. Під вежею стоїть, та Макс також кріпов постійно відводить, дуже гарно в нього зараз все працює, тому що він перединає зараз, ще одна пачка прийде одразу до нього. Так, вони за лотос не мають можливості бійку зробити, тому два лотоса одразу для Нігми, але якщо в тебе full free farm, то навіщо тобі це лотоси?
Так, мені здається, тут ЦК абсолютно байдуже на це все. Він стоїть, спокійно добиває собі кріпів, в топі Вакса теж все чудово. Ось зараз хіба що трошки тімати розмінюють, але нормально, нормально, там ще якісь.
Ну, якось стіків немає, оце мені не подобається, і фласки ніякої немає, тому зараз треба щось собі.
Там щось летить он в кур'єрчику. Можливо, якраз додаткові ресурси, але якщо кріти попрокають, йому і так вистачить. Тільки кріпів добивати для цього треба. І буде геть чудово. Так, ось. Він прямує на Курокі, Курокі залишили одного.
Vision по ньому є, та він загинув тут. Ще один кріт.
Перше вбивство.
Хоча боляче буде тімати тут зараз, тому що треті працюють, хоча кріпи підійшли вже поруч, Фейрік натиснув, і можна ще бійку зробити, потрохи, трохи потрохи закінчується. Котл влучає double kill вже від Дарі і вб'ють, скоріш за все, Андерлорда, якщо ж шторма трохи мани є, так, вбивають.
Та мають, мають. Там Котл, там мана безумовно є. Абсолютно нікого не втрачають на low ресурсах тут і себе, Тімадо виживають за цю бійку.
Так, ну от якось не дуже зібрано вирішили зіграти Нігма Galaxy в цьому моменті, наче як мали б грати під цього Віч-доктора, який прийшов. Інакше навіщо він тут потрібен? В результаті нічого не вдалося. BZM стрибає на Курокі, є Маледікт. Та він не влучив Маледіктом по BZM, боже! Він просто не влучив. Так, Міракл стрибає далі на BZM, той без мани.
Там ще Котл є.
Але там пак летить, там летить пак, BZM вже буде помирати, так.
Його б'ють. Його б'ють. Вже сьомого рівня. І Блейд. А, в нього вже dagger є на 9-й хвилині. І він зараз піде на gank. Всі знайшли, його б'ють, тут трьох, звісно, ніякої можливості нема. Оп.
Я ж казав, я на Аксі. Питання. Соло. Соло розвалив Міракла, якщо що.
Так Морф — це дуже гарний pick, якщо що.
<laughs>
Без жартів. Ти побач, його ще тут купа стаків.
Стаки, та.
Він зараз ще робить стаки. В нього зараз буде дуже швидкий Blade Mail. Він буде повертатися в гру зараз. Ну, я, якщо що.
А куди йому повертатися, якщо він на першій хвилинці?
Ну, я маю на увазі, він піде на топ одразу і знову буде вбивати Морфа, хоча якщо він буде вбивати не Морфа, ну, він будь-кого зараз вбиває, окрім, мабуть, Андерлорда якогось, якого і не треба чіпати зараз.
<laughs> Ну так, йому достатньо просто стрибати в якогось морфа, саппорта або пака, і в принципі там за чин станути можна буде. Головне зараз від кріпів якось додатково не померти. Оп-оп-оп. Все, 4 хп, нормально, живем, живем, живем. 7 на 2 в середньому роблять за гру.
Не треба стаки робити, я згоден з тобою, тому що це free net worth, як я вважаю. Стрибають, знайшли, Когін. А чому він натиснув? Тут багато і не треба, щоб вбити Клака. Спірітбрейкер прийшов.
Окей, я з вами, хлопці.
Так, я.
Вони на скані, вони бачать на скані, вони мають розуміти, де герой. Віспер, smoke спав, побачили Міракла, побігли в нього.
Ні, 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 це дуже погано виглядає. Це дуже погано виглядає. Чому Спірітбрейкер пішов перший, намагається щось робити Паку. Ой, зараз загине там Спірітбрейкер. Я не дуже розумію, чому, ну, воно так було. Я розумію, що вони натиснули smoke і пішли шукати, все гарно, але коли вже побачили Морфа, який натиснув перекачку, ну навіщо треба на нього тиснути разом від Спірітбрейкера?
Перекачку, так.
Є з ким? В тебе Спірітбрейкер Шторм, ну краще не буде. В тебе дуже швидкі герої.
Просто я боюсь за те, щоб вони зараз не обпеклися ще раз ось так, тому що тоді вони точно підуть фармити.
Тому треба першому Аксу йти і шукати, ні, звісно.
Ну це теж. Ой, Дайер все просканували, smoke спав, Бізі побачив, стрибає туди Акс, але влітає Клокверк, непогано пак ставить coil, і будуть падати всі.
Це дуже погано, це дуже погано. Я не знаю, що ви робите! Ну що це таке? Який стрибок? Ну побачили Андерлорда, відійдіть! Навіщо вам Андерлорд біля Т2? Скільки в нього ХП? Навіщо на нього тиснути Blade Mail? Він же шкоди не завдає з руки зовсім. Ну, на нього майже не працює Blade Mail. Це прям, ну, вони другий gank вже роблять такі, що facepalm дуже хочеться натиснути на себе.
Та, вибач, я більше так стрибати не буду. Та й взагалі, я, в принципі, напевно, Акса віддам комусь іншому. Починали за здоров'я, закінчили за упокій.
Ні, Акс починав дуже гарно фарм, в нього на лейні був прям.
Показав методичку, як буде робити з кожним.
На кожного silence буде.
Так. Так, Міракла побачили.
Побачив, його манта.
Сюди вже летить Андер.
Silence не спрацює, якщо що, Андер вже поруч, Міракл може зачепити, Акс. Якщо гарно стрибне, але стрибати йому треба.
Йому backline треба.
Так, backline, він стрибнув backline. Шкоди не вистачає.
Можна забрати ВГД.
Вбив першого. Котл поки що загинув, але Морф повертається і вбиває ЦК. Тіма тут також загинув.
Щось бійки поки знову не клеїться в OG. Прям дуже вони погано їх починають.
Якщо б там Морф був один, звісно, з Аксом його б вбивали. Але він був не один.
Акс, зачепили.
Його знайшли, Blade Mail.
Треба виходить. Ну, а він, ну.
Glimmer. А він ще. Агр сюди непогано, але немає шкоди допомоги.
Непогано. Ну, я не розумію, чому він не вийшов. Йому треба було за Glimmer вийти з Dream Coil, стан би закінчився, і він би, скоріш за все, пішов.
Так там проблема в тому, що я думав, можливо, там зараз Spirit Breaker якось підвітряної забіжить, але ні, він стояв позаду, і в нього навіть не було опції для цього.
Ну вони Акса програли, я б казав отак.
Ну вони.
От Акс, який був з початку гри, перший по нетворсу, і ти очікував, що зараз буде Blade Mail, він піде вбивати.
Та собі БКБ, щоб тобі не набридала вся клітка, не набридав Клокверк. Ну ні.
Я б купував Black King Bar, скоріш за все. Але, мабуть, він трохи в тільті.
Нігма хоче забрати Торментора. Віспа непогано.
Ой, що ти робиш?
Так а де команда? Де команда?
Яка команда, він нікого не заколив!
Він заколив Пака, його просто там Юл натисли.
Ні, це я б цього Акса зарепортив вже, ну, типу, report, це наступну гру вже без нього, якщо можливість є додати в ignore list, то це все.
Я не знаю, це.
Ну, це прям, коли тобі роблять таку free гру, що ми це будемо дивитися, якщо тільки Акс хоче заруїнити гру. А вони
Опа, тут зірковий десант. Поїхали. Ну вони на одних шардах зараз 3000 переваги собі забирають.
все дуже гарно, Нігма дуже гарно все робить. Я думав, що це зараз Акс піде з Blade Mail ом. А, от знайшли від себе. Ну, Glimmer є, але це його не рятує, звісно, вони вже натиснули варт, і він загине зараз. Я думав, зараз він піде, знайде Пака, натисне коло нього, там потім Віч Доктор, який нічого не може зробити поки що йому. І там потім піде вже один за одним. А в нього прям нічого немає. А яка в нього стата по фрагам Акса, якщо він просто фідить і Да.
Або на Фантом Лансері.
Оп, знайшли.
Теж варіант.
А вони не встигають.
Опа.
А де Шторм?
Та немає його, ну все, нема героя. Подивись, він в топі чилить.
А що, він намагався в соло зробити цей фраг? Ну це ж неможливо.
Так.
Ну, який план?
Ну, Надія помирає останньою.
Не померла ніяка надія, і Пак також живий.
<laughs> Ну, тому я й кажу, що вона помирає останньою, і ще ніхто не помер. Тому і все добре. Так, ну я БКБ, ну, Аганім, ти минулу гру.
Побачив на ньому. А, його зараз б'ють, якщо що. Так, його зараз б'ють.
А травела? А немає ще. Ой, нема травелів, сумна вона.
А, ти думаєш, він би натиснув зараз?
Ні, звісно, але ну, можна було б спробувати.
Ні, а мені цікаво, як він бачить цю гру на штормі без Black King Bar у. Ну, тобто в будь-який момент.
Ну так як і попередньо, що він буде страждати, вмирати, потім купить БКБ Аганім, буде виграти fight і закінчить гру.
О!
Оп, оп, оп.
Так він загине. Ну, почекайте, Spirit Breaker ще біжить. Фу, але там Aegis. Тому треба просто рятувати Акса і відійти. Коротше так, да, цікавий шторм. Хоча, ну, ти ж казав, щоб хтось до Акса доєднався на руїн. І він такий, я, бінго Aegis. Зібралося.
Ну, Віспер, диви, знайшов для себе локацію, де він може спокійно фармити. Так, побіг, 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 побіг.
Сєп.
Такий я в деревах.
А, в нього ТП КД.
No mana, no mana.
Тисні ТП.
Та ні-ні-ні, ще ілюмінейти поки справа.
О, Акс загинув.
Опа, Агр БКБ, ай БКБ немає, ми ж фармимо.
Ні, БКБ, а, Агр БКБ, це ж Blade Mail. Blade Mail в нього є, але він загинув.
Так, оп. Ну, поки що ми дивимося за грою, де вже колекціонують гроші.
Ой.
Ну, 3800 бакс.
Вони все, ну, якщо що, вони все ще можуть перемогти.
Опа, вибити гіду. Може, може.
Якщо що, вони можуть. Ну, Нігма може закинути цю гру. Звісно, це буде дуже важко.
А наприклад, ось так, коли Тімадо просто втрачає половину ХП за 2 секунди. Ну і гіду, а був би Акс тут. М?
Ну, це найкращий момент.
Ну це підзірочко.
Ну, якщо б він хоча б з ароматом від Акс стрибав.
Ну Акс, якщо без Акса, ну, навіщо тоді Акс?
Так.
В нього може бути три. Три — це краще, ніж один.
Мені чомусь оцей Акс, він зараз виглядає як цей мем. Ну, от коли на велосипеді їде, і він собі стрибає.
І палець.
Клятий teammate оце лежить, там знову десь біля руни досвіду, чи на Торменторі, коли заколив, ну, жодного героя, і такі лежить клятий тіммейти, ніхто не допоміг.
О, ну знову, ну да.
Була ж можливість підтягнути впевнено, дуже впевнено можна було. Так, Спірітбрейкера знайшли.
Ой, ой, інвіз, інвіз.
Ну, зараз Dream Coil буде, та ні, він вже не вийде. Ну там дасти, coil, когі, всього цього достатньо буде, щоб його вбити, тому що він трохи жадібно зіграв, ну нічого.
Наступного разу пощастить. О, диви, ЦК бігає з гемом, як тобі така ідея? Це ж найкращий герой для того, щоб носити гем.
Ну, якщо слоти є, чому ні? Вбивати його важко поки що.
Ну, він нормальні шмотки почав збирати.
Рефрешер?
Ні. Октарін, наче як я побачив.
Ну, рецепт я бачив, він.
Ну, рецептом вже наступним стояв. Ой, знайшли ЦК. Зараз подивимось, наскільки легко його можна вбивати.
ЦК? Дуже легко, дуже легко вбиває.
ЦК, без БКБ. Без БКБ, манту більше купити.
Прям без питань його Андерлорд.
Гем віддав.
Ні, його не було в нього в інвентарі, він встиг його.
Заникати десь?
А, ні, в пака гем.
Ну.
Почекай. Але коли його вбивали, в інвентарі гема не було.
Можливо, він дропнув в кущах десь.
Мабуть, так. Його знайшли.
Абсолютно точно. А, ні, а в штормах гем. Що за переміщення гема в природі доти?
Тим якось і трохи зруйнувати гру.
Так, smoke. ЦК поки БКБ не купує. Манта та Блуторн. Віспер біжить з БКБшкою, з блінком, з усім, що треба. Правда, вони нікого тут не знайдуть. Треба тепер зрозуміти, що тут нікого немає, кріпи не закачені. Так.
Дуже сейвова гра Енігма. Якщо тільки бачать, що на мапі нікого немає, одразу до трикутнику йдуть разом. Не чекають там.
Ну, зараз впаде Торментор, вони зрозуміють локацію суперника. Так, Міракл спокійнесенько це все забирає, shard для Сумаїла. І Aeon Disk, до речі, в нього готовий. Буде він його там збирати, розбирати. А то щось ми вже втомилися. Останній kill коли був зроблений? Хвилин 10 тому назад.
Ну, Акс поки що зупинився трохи. Там цікаво, вбили на трикутнику і все, після цього нічого не було.
Ну та-та-та. Так, Рошана не контестить, забирають за вежу в топі. І Егіда знову дістанеться Міракл. Най буде, най буде. Вирішили грати в Егіду.
Я б я не хотів таку гру на Аксі грати. Ні, спочатку б хотів, а от таку, коли ви просто пішли фармить, і ти на Аксі такий, о, дуже гарно.
Ну таку я б на тіммейтах Акса не хотів би цю гру грати, чесно. Ну, тому що в тебе мужик мав просто соло робити все.
<laughs> Тімейті, Аксі не дуже хотів би грати.
Так, тут чіпляють Тімадо, чіпляють паралельно котла, котла вже спопалила, Тімадо розкладається, і так він помирає, так, і, ну.
А так він загине. У нього Black King Bar а немає, Тараски немає, тому його чіпляють і вбивають. Акса також поруч немає, щоб зупинити якось опонента. Акса також знайшли, але хукшоту там немає. Його намагаються знайти.
Але його намагаються чейзити далі.
Там, якщо Юл на нього натиснуть, він загине. Там, мабуть, tilt трохи був після гри від Акса. О, Нульфайр пішов, почепили, але там Black King Bar є.
Опа!
І hookshot зараз буде, поки ми не тиснемо. Поки що Юл, зараз тиснемо Black King Bar, не тиснемо, тиснемо. Стрибаємо і телепорт знову натиснемо.
Ну, вже немає чим співати, hookshot використали.
Ну, якщо немає чим звати, мабуть, не треба було Black King Bar.
А там його. Ну добре, вони відтягують час дійсно заходу на свій хайграунд. Опа, Сумаїла файтом.
А що, стрибнути?
Стрибнути!
А він...
Стрибнути!
А, сюди!
Сюди, а там Айон є.
Чирі! Оп! Там Nullifier, там на цей Айон. А навіщо Black King Bar був натиснутий на Аксі?
А тому що сюди прийшли йому бити обличчя.
Ні, він був натиснутий, коли він стрибав в пака.
Можливо, боявся.
Хоча це нічого не змінило зовсім, тому що якщо б він потім його натиснув, то все одно його тримають.
Ну, його б так і так забили. Ой, а до речі, OG четвертий tier токен провафлили.
Так, Пака вбили це гарно, але теж
Тімадо, що в нього на...
25 тисяч нетворсом.
Ну, це я бачу. Я розумію, що він там збирає.
Важко сказати.
Що, стрибай, будь ласка, подалі.
Нормально, мінус coil.
Нормалін, нормалін.
Нормалін, нормалін.
О, будь ласка, і не влучив.
Опа! Ну там не встиг вже просто. Хоча міг би кинути з більш дальньої візи.
Проміг не треба.
Чи що?
Проміг не треба. Вже був сьогодні.
Так, сходи.
Знайшли.
Так, а вбити, а вбити, а вбити Віч Доктора.
Там немає ким рятувати, та я так кажу.
Міракл, чекаю, вот він Баратрума.
Пішов!
Нормально, мінус Баратрум, Міракл сильніший Баратрум, ніж Баратрум, але його починають тягнути, контролювати, damage потрібно якийсь сплити, поки він його не відчуває, перекачується в силу. Гине Баратрум і Віспер.
І зараз буде повертатися Віскер, загине. Так, загинув Віскер, байбеку в нього немає, також загине, скоріше за все, і Сєп, тому що немає чим рятуватися, єм вони втрачають зараз в цій бійки, і годлайк від Міракла.
Так.
Знаєш, чого там не вистачає?
Візьмемо, бачить на вогні.
Та він встигне. Не вистачає ганіму на акцію.
І на штормі.
Щоб він покрутився трохи і шкоди не було. О, вітанечка.
Оу, hello, everybody.
А почекай, встигнуть? Хукшоту немає. Мабуть, вийде. Мабуть, ні, не вийде, не вийде.
Ні-ні-ні, там Пітер Маліс.
Ну, я думав, якщо Морф не встигне, мабуть, вийде.
Тут дуже боляче. Та і падає верхня лінія за це. Buyback є в шторма, але
Та ні, віддадуть першу, мабуть, на другу натисне.
а на другу натиснуть гліф. А вони паралельно їх б'ють. Переграний. Сказали Міракл і компанія. Переграні.
Що це, мега зараз будуть, якщо...
І не треба. Ну, так. Ну, гліф є. Вони.
Оп! Знайшов.
Опа!
А він не дає йому на... У нього хукшот є. Він не дасть натиснути йому ТП.
А, і не треба, заб'ють просто.
Заб'ють, але Ендерлорд прийшов сюди. І його чіпляють.
А, своє, Глорі.
Так, прийшли.
БКБ є? БКБ є на Тімадо? Нема БКБ.
Тімадо, він без Блекінбара. Ну, до побачення, так, ну, трохи, потім...
<laughs> Подумай на своє БКБ.
Та ні, ну це жарт якийсь, ти бачив, як скіли працюють в енемі? Ну, яка гра без Black King Bar у?
Ну, я так.
Ти що, ну це якийсь жарт? Ти граєш проти Андерлорда, який на тебе буде тиснути одну кнопку, ти програв.
Рефрешер на акції пише.
Дякую. <laughs> Дуже потрібно зараз. Двічі можеш інший заграти.
Господи. Ні, ну він у нього був в минулому файті ще якраз там, де вони морфа агрили, але не вистачило. Там є прикольний такий шардик, який дозволяє просто вже перекачуватися. І мега кріпи. А, не готові ще, ще одна казарма стоїть. Ну все, давайте, fight, last chance.
Ні, це рофл від OG. Прям я не розумію, як це можна зробити. Це травела.
Сєп сидить такий на драфтах і каже, а давайте програємо їм одну, щоб йому було прикріше програвати третю. Подивись на це. Та ні, ну.
Я подивився, все, я це бачу вже 35 чи там скільки хвилин.
44. В загальному. Ну це якась, ну.
Так тут і морф не треба. Ну тут будь-який герой був би в цій мапі.
Ну так.
Ну прям будь-який герой. От обирайте будь-якого керрі, там Фантом, це там, я не знаю, там будь-хто.
Окей.
Будь-який герой перемагає цю мапу, тому що його